Добрий день! Сьогодні я вітаю вас з кабінету хімії і хочу пояснити, як розв'язуються експериментальні задачі на одній задачі, яка нехай для вас буде прикладом, як розв'язуються такі задачі. Задача полягає в тому, що в трьох пронумерованих пробірках розташовані три речовини, які на вигляд абсолютно однакові. Пробірки просто пронумеровані, а для вас в задачі відомо, що в одній з якійсь із них знаходиться сульфатна кислота, в одній пробірці знаходиться сіль натрій хлорид, в іншій сіль натрій сульфат. Ви бачите, я першу підказку вже зробила. Щоб розв'язувати експериментальні задачі, в першу чергу ви повинні визначитись, до якого класу сполук відносяться речовини. У нас, як ви бачите, запропоновані індикаторний універсальний папір, є пусті пробірки, в яких можна виконувати досліди, піпетка, склянка, в яку можна занурити використані піпетку та скляні палички, і барій хлорид. У вашій умові задачі пропонується барій нітрат. Вони пропонуються як барій хлорид, так і барій нітрат за наявність барій 2+ катіону, який буде допомагати визначати деякі речовини. Нагадую, у нас є для розв'язку таких завдань таблиця розчинності. Вам пропоную скористатися таблицею розчинності у ваших підручниках. І такі задачі практично ніколи не розв'язуються без таблиці розчинності. Отже, знаходимо барій 2+ катіон. Він у нас є катіоном металу, то це верхня строчка в таблиці розчинності. Барій 2+ катіон. Далі опускайте вниз від барій нітрату до сульфат аніону. І ви побачите, що утвориться речовина нерозчинна. Отже, я обрала саме таку сіль для того, щоб з'ясувати, в якій з пробірок знаходяться речовини, які мають сульфат в своєму кислотному залишку. Це може бути H2SO4 кислота і може бути барій, натрій сульфат. Щоб визначитись, в якій пробірці знаходяться ці речовини, я пропоную все ж таки почати з універсального індикаторного папіру. І для цього, ви бачите, я приготувала три скляні палички. Зараз одну я занурюю в першу пробірку і роблю крапельку цієї рідини, а далі занурюю в склянку з водою. В другу пробірку я другу скляну паличку занурюю і знову змочую тільки вже другу смужку індикаторного папіру. Ви бачите, ані в першій, ані в другій пробірці реакції універсального індикаторного папіру не спостерігається. Залишається третій розчин в третій пробірці, я його теж визначаю. І ось тепер я точно знаю, що в третій пробірці знаходиться кислота сульфатна. Але залишаються перша і друга пробірки, і в якій з них знаходиться натрій сульфат, а в якій натрій хлорид, мені треба буде визначитися іншим способом. Бо, як бачите, індикатор у цьому мені вже не допоможе. Я виключаю сульфатну кислоту, і третя пробірка мене вже не цікавить, бо я визначила цю кислоту індикаторним універсальним папером. Подивіться, який характерний, чіткий колір. Ну, а як же мені попрацювати з іншими розчинами? Для того я візьму пробірку, ну давайте вже послідовно, візьму пробірку номер 1 і трішечки рідини з неї наллю в наступну пробірку. Універсальний індикаторний папір мені вже не потрібний, а ось рідина, яку я відлила з першої пробірки. Тепер я візьму розчин барій хлор 2 і невелику кількість його, взявши піпеткою, додам до цього розчину. Якщо тут був би сульфат аніон, я обов'язково побачила білий осад. Подивіться, будь ласка, ніякого осаду не спостерігається. Давайте повторимо це, але налімо з другої пробірки невелику кількість і сюди теж добавимо барій аніон, барій хлор 2. Ви бачите, як чітко і швидко утворився білий осад. Отже, тепер я можу сміливо казати, що перша пробірка має у своєму складі сіль, розчин солі натрій хлориду, друга пробірка має розчин солі натрій сульфату, третя пробірка – це сульфатна кислота. Отже, відповідь задачі є. Будь ласка, підберіть свої для цієї задачі індикатори, не повторюючи моє, бо там є іще подібні варіанти розв'язків. Дякую за увагу і бажаю успіху!